Із сумом зустрічають на Волині 142 сорок річницю від дня народження Лесі Українки. Через брак коштів там не можуть запобігти руйнуванню родинного помешкання відомої письменниці та поетеси. Будинок косачів тріскається і осідає від сезонного підтоплення. Фахівці кажуть: якщо не вжити заходів найближчим часом, історична пам'ятка розвалиться. Її ювілеї відзначають пишно, що головне гроші на це завжди є. Інша річ лесен, так званий білий будиночок. У підвалі під ним води на 15 сантиметрів. Оселю звели ще 1890 року. І доки була у власності косачів, вони про неї дбали. Батько поетеси для витоку води проклав труби. Нині від них лише муляж. Як поновити дренаж, ніхто не знає. Влада весь клопіт переклала на музейників. Мені треба осушувальні системи. Я зв'яжуся, ось і знаю, хоч приблизно, яка вартість, те, щоб що зробити. Одні пропонують нам відвід від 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 води. Ось інші пропонують рідке скло. Тим часом клопоту додається нещодавно через надмір вологи, будинок поетеси і стіни, і фундамент вкрили тріщини. А ковальські чиновники намислили боротися з руйнацією лише після того, як знімки музею щогини потрапили до інтернету. Там є ставок на території самої садиби. Планується проведення його очищення. Відповідно, скид води в мілітеративний канал також очищення. І я думаю, що таких більш проблем в музеї не буде. Та поки грибок роз'їдає підлогу інтер'єр, а там більше сотень речей поетеси, ліжко, рояль, стіл, книжки. 50 тисяч гривень приблизна сума, яка потрібна на ліквідацію підтоплення його наслідків. Що на ці гроші зробити, фахівці-водники вже знають. Необхідно все-таки буде зробити закритий дренажний колектор, тобто положити значить, дренажну трубу діаметром сто. І навколо цього будиночку, і скинути цю воду в цей, що будемо чистити. На проєктну кошторисну документацію вже витратили 30 тисяч гривень. Чиновники запевняють, будиночок рятуватимуть, коли потепліє. Узимку, мовляв, братися до роботи недоцільно. Якщо з грішми клопоту не буде, то літературну історичну пам'ятку мають поновити до серпня цьогоріч. Олександр Стернічук Інна на Суховерхова, Волинська область, НТН.